Ми починаємо з вами працювати. Представтеся, будь ласка, як вас звати, прізвище, ім'я і ваша посада.
Мене звати В'ячеслав Бондар, я працюю в громадській організації десяте квітня. Моя посада, я працюю із громадами. Тут я в якості члена правління громадської організації десяте квітня.
Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній захід. Що сьогодні має відбуватися і, власне, що це є таке розмовний клуб?
Розмовний клуб називається «Ріка», тому що ріка – це такий символ руху, символ динаміки і символ єднання, що струмочки впадають в ріку, ріка набирає сили. І наша українська мова – це є ріка, кожна людина – це струмочок, кожна говірка – це струмочок, це притока. І ми популяризуємо українську мову, але головна, головне завдання нашої платформи – це створення майданчика для інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Тому що людина в ріці відчуває себе вільно, вона може тут розмовляти українською на тому рівні, який вона знає. Вона цього не буде соромитися, вона буде себе відчувати достатньо комфортно. Ми створюємо україномовне середовище для того, щоб люди навчалися формувати свої думки українською, тому що ми українську всі вивчали в школі, але це був такий рівень, нас не навчили мислити українською мовою. І я ж повторюю, головне, що люди сюди приходять для того, щоб відчути себе в безпеці. <clears throat> Тому що це люди, які виїхали із місця, де проходила війна. І тут ми будемо намагатися, щоб було добре. Наразі сьогодні відбувається презентація цього проєкту. Наш проєкт працює вже в декількох областях. Це працює в Одесі, в Миколаєві, в самому місті, в місті Вознесенськ, в місті Херсон, в Дніпрі, в Харкові і ще планується в декількох регіонах.
Як довго триватиме ваш проект?
Наш проект поки що тільки набирає обертів. Ми шукаємо донаторів, ми шукаємо підтримки місцевої влади, у громад, у громадських організацій. Ріка – це такий формат, це вільний формат. Люди самі вибирають, що вони хочуть почути. Основне, що ми надаємо, взагалі, формат ріки – це дві години. Одна година просвітницька, одна освітницька. Тобто освітницька – це Саме те, що стосується української мови, ми навчаємося правильно розмовляти і формувати думки. А перша частина за загалом – це ознайомлення із історією взагалі України, із історією цього краю, де ми знаходимося, якісь цікаві українці, видатні українці. Тобто, щоб, ну, це повернення до української ментальності. І ще ви питали, наскільки довго цей проект буде. Да? Це буде, ну, поки що у нас є фінансування від нашого головного донора, це Агентство ООН у справах біженців в Україні. Це агентство переймається проблемами внутрішньо переміщених осіб і іноземців, які шукають захисту в Україні. Саме я в цьому проєкті по захисту України і працюю, і по роботі з громадами іноземців в Одесі виникла ця ідея допомогти людям зрозуміти український менталітет, набути якоїсь ідентичності української. Але ми допомагаємо їм розвивати свою ідентичність і допомагаємо інтегруватися в українське суспільство.
Кого ви плануєте залучати до цього проєкту? Це мають бути волонтери, це мають бути якісь фахівці.
Звісно, ми долучаємо фахівців, що стосується ну, цих наук, які ми просимо, щоб вони нам допомогли. Це історія, це повинні бути фахівці, етнографи повинні бути фахівці, краєзнавці, це філологи української мови, тому що саме фахівці нам надають знання потрібні для того, щоб ми розібралися, де ми знаходимося. Ну і це надає, покращує можливості інтегруватися. Одне із головних завдань, що стосується переміщених осіб, щоб люди перестали себе такими відчувати, щоб вони почали себе відчувати місцевими. І одне із завдань, тобто ми не закриваємо двері, це не, ми чекаємо не тільки переміщених осіб, ми чекаємо місцевих людей, місцеві люди і переміщені знаходяться в одному просторі, вони створюють щось. Це один із аспектів ріки, це і творчі об'єднання на цій платформі. Тому будемо працювати, наскільки у нас буде можливість. Ми шукаємо спонсорів, ми стукаємо в двері місцевої влади, щоб це трошки і місцевий бюджет допомагав, тому що це працює на місцеву громаду.
Все супер, дякую вам і вдалого плавання.
Да, може там трошки щось.